Гарік Бірча роздуму. Біля старої садовишні заходить сонце, вітер свище, звернусь до Господа Всевишній. Навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували. В диму палаючих гланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, коли ми разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину і без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити, настане час розквітне вишня, вітер стихне. Піднімемо за побратимів. За родину, за милу серця України.